Проїжджаючи повз, я неодноразово бачив цей ставочок. Ні разу тут не рибалив. І мені стало дуже цікаво, а чи не попробувати тут закинути. І от маю трошки часу. Що, кицюнька? Ах ти ж. Була покльовочка. Покльовочка була. Ну якась дивна. Я знов, знов, знов. Давай, давай, давай. Так, це щось уверх і зразу вниз. Це якась мала риба. Або типу плотва. Плотва, червінка, щось таке може. Ах ти. Ага. Зрозуміло, хто це. Добре, пішла. Палки-палки. І тут малий коропець. Малий коропець. Скрізь ці малі коропці. Ще й краснуха в нього.
Так, перше місце, де я впіймав плотву. Цікаво, чи щось клюне зараз. О! Ага. Це вже цікавіша рибка. Так. Це, друзі, амур. Ну, звичайно, підсак я не брав. Де я думав, що така риба буде клювати. Підсак в машині. Амурчик такий непоганий. Так, зараз буду складати склади і підтягувати до себе. Ну, так, тут є під 2 кілограма. Ну, півтора може. Треба буде зважити. Я клав дві кукурудзи, а зараз одну покладу. Єс. Та що це? Малеча. Малеча. Ну, грамів 700.
Непогане враження справляє на мене цей ставок. Бачу, що рибка тут є. Ну, правда, більшість коропці малі попадаються. Але клює. Хотілося б якогось трофейчика впіймати. Не знаю, чи він тут є, чи це реально на цьому ставочку очікувати клювання великої риби. Але позаяк у мене день вже практично втрачений, бо я зробив ставку на один ставочок і приїхав, а там тільки-тільки мала риба брала. А коропці такі від 200 до 600 грам. Всю рибу я відпустив. Підгодовував я кукурудзою потрошечки, по пару зерняток підкидував на кожному місці, де рибалю. Я ще годинку, мабуть, побуду. Так трошечки познайомився з цим ставочком. Може, десь приїду зранку, тут порибалю. Хоч мені не подобається дуже, що бере маленький коропець. Вискочив невеликий короп. Ох, нічого собі! Оце не хоче. Де він там є? Ах ти! Хлопці, не повірите, зірвав. Я думаю, що через гілки. Да. Гарний був. Відколи ловлю на бічний кивок, ставлю шнур 0,3 мм. І за 7 років це другий випадок, що риба мені цей шнур урвала. Але не без допомоги корчів. Він спочатку рванув На чисту воду, на середину. Потім скоро змістився сюди в ці корчі. І все. І звільнився. Перетер шнур. Так. Порвав шнур і все. І драпанув. Отак клює малий. Малий здебільшого, малий, а потім бабах. І вже екземплярчик вартий уваги. Такий, що вже бореться. І вже стає цікавий, адреналін у кров. Отак, не думаючи, не гадаючи. Став я розвідувати дану водойму. Ну і вона мені сподобалась. Ти, малюк, пливи. Та що ти скажеш, йолки-палки. Але який гарний. Нарешті. Нарешті. Це такий гарний, це вже кіло з хвостиком. Так, коротше. Давай. Ну все, друзі. Вражень за сьогоднішній день чимало. Цей ставочок, який я розвідав і вперше на ньому ловлю, досить, я бачу, перспективний. Хоча тут також багато маленького коропа.
Та мені вдалося ще впіймати амура на кіло 700. Ну і цвях програми «Квінтесенція». Або, що найцікавіше, це був короп, який мені урвав шнур і дременув від дяді Саші. Потужна рибина була, гарно боролася за своє життя і їй вдалося вибороти, відтермінувати свій кінець. Але я не шкодую, не шкодую. Мій улов ще буде. А навіть якби я його і відпустив, що теж могло би бути. Останнім часом все більше і більше риби відпускаю. Світогляд, мабуть, міняється потрошки. Ну і іноді хочеться смаженої рибки поїсти. Факт. Ну що ж, друзі, дякую, що були зі мною. Я вам безмежно вдячний за перегляди і вподобайки, і за теплі добрі коментарі. Як завжди, з вами був Щоденник рибалки.